Кожна господиня готує ліниві голубці по-своєму. Сьогодні розповім, як цю страву готую я. Виходить дуже смачно, можливо, комусь знадобиться. Отож до роботи готуємо капусту, цибулю, фарш <clears throat> та відварюємо рис. Нарізаємо цибулю кубиком, підсмажуємо на олії. Капусту нарізаємо брусочками та перебиваємо в комбайні. Можна просто дрібненько нашаткувати, але в комбайні це виходить дуже швидко і практично. Цибулька вже обсмажилась. З'єднуємо заготовлені продукти – фарш, капусту, відварений рис та цибулю. Додаємо сіль, суміш перців, паприку та будь-які інші приправи за вашим смаком. Гарненько все перемішуємо до однорідної маси. Змащуємо форму олією і формуємо голубці. У мене вийшло 16 штук. Тим часом готуємо заливку. Натираємо моркву, нарізаємо цибулю. Обсмажуємо спочатку цибулю, потім моркву. Виливаємо томатний сік, додаємо сметанку, сіль, цукор та приправи за вашим смаком. Гарно перемішуємо і насамкінець додаємо трохи борошна. Якщо підливка буде загуста, можна додати ще трішки води. Поливаємо підливкою голубці. Розігріваємо заздалегідь духовку до 180 градусів і тушимо приблизно 1 годину. Ароматні, м'якенькі, ніжні, соковиті, ліниві голубці готові. Ось так я готую цю страву. Діліться, будь ласка, своїми секретами, буду дуже вдячна. Готуйте та смакуйте і завжди готуйте з задоволенням та любов'ю. На радість вашій родині. Бажаю всім миру, добра та здоров'я. Щиро вдячна за перегляд. А головне, бережіть себе. До нових зустрічей!